Зубачу, начальнику управління архітектури та урбаністики Коломойцеву при підготовці проєктів ухвал, які застосовують детальний план території, пов'язані з містобудуванням перетворення на житловий об'єкт в складі документації та проєктів ухвал наданих містобудівних моніторинг, так?
Дали.
Це моніторинг був по
Так.
По колес.
І?
Укртелекому.
Так.
По колесу, так.
По колесі.
Так.
Моніторинг нам надали.
Так. І друге питання було, я листочок не встиг забрати, бо вже летав з офісу.
Ти мені казав ще по Укртелекому? Ну.
І а, до юридичної частини мали надати документи повноважень.
Так.
Надали?
Не знаю.
Ну, мало би прийти, я вам скажу відверто, я чекав, а я вам скажу більше.
Пане Андрій, я теж чекав. Я теж чекав, ми всі чекали. У нас відеотрансляція ведеться?
Так. І я навіть, я навіть нагадував, я навіть нагадував, я навіть
Так. Ну, ти не
Ну.
нагадував Укртелекому.
образишся, що я тобі Так,
Ну, вірніше, посильному, який до мене приходив.
І що?
Є документи, прийшли? Не прийшли.
Різне, підпишись.
То хто має бути в цьому зацікавлений?
Дивіться. Мабуть, заявник.
Ні, мабуть, Олексій Романович, мабуть, питання ще до органів виконавчої влади, які е, любу бабусю в ЦНАПі відправляють, якщо нема довіреності, нема повноважень, нема ще чогось, а від Укртелекому беруть серйозний пакет документів за підписом неповноважної особи і розглядають.
Дивіться. Питання, відповідно, є в порядку денному.
Питання, хто зареєстрував, як зареєстрував, зачем?
Ні, дивіться, насправді до багатьох питань виникають формальні речі.
Це не пана Миколи департамент, це на пана Мирославу дивіться.
Тому що ми не повинні приймати рішення.
Ну, хоча б просто подивіться, вона гарно виглядає.
Ні, так. Миколи свої, ще є, Мирослави свої, тобто такое.
А?
Там вже комісія е,
Насправді ми ж, ну, ні з ким не...
Давайте побігли, блін, ми швиденько.
ковальна починається.
Що, що починає?
Шановні члени комісії, у нас сьогодні відбу...
У мене ще Веремчук комісія може бути.
шістнадцяте травня відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури присутні п'ять членів. У нас, відповідно, наявний кворум, ми можемо розпочинати нашу роботу. Сьогодні на розгляд комісії виноситься два проекти ухвали, які, відповідно, включені до порядку денного пленарного засідання.
Покажи, що воно.
Е- Є пропозиція першим
Прораб написав.
Я вже дуже принесла різне.
питанням розглянути детальний план територій Укртелеком в районі Колеси Грабовського, де проведений моніторинг.
Коли йде?
Наступним агрокультура Захід.
Де Микола, я зараз передаю.
Ставлю питання про затвердження порядку денного. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Пані Мирослава, ми розібрали моніторинг, він відповідно є виконаний. Теоретично в нас об'єкти соціальної інфраструктури перебувають відповідно на нижній межі щодо відповідно реалізації даних, даних відповідно речей містобудівних перетворень. Відповідно, в пана Андрія залишилося відповідно незакрите питання з приводу повноважень особи, яка відповідно підписувала документи від Укртелекому.
Ну, уповноваження, яка приймала на прийняття рішень таких, насправді це звучало.
Скажіть, будь ласка, чи... Так, ну, типу,
Так? Тобто це мало бути, мали би бути протоколи спостережної ради. Я перепрошую.
дивіться, Е, Чи поступали від Укртелекому якісь додаткові юридичні документи?
Додаткових документів не надходило.
Я зрозумів. Пані Мирослав, дякую вам за увагу.
Дякую. Я це залишу.
Так. Шановні члени комісії, дивіться, е, що в такому випадку робити? Пане Андрій, які у вас є пропозиції?
Дивіться, в мене є пропозиція, що ми, якщо є творцями якихось формальностей, так,
Дякую, до побачення.
Так.
то щоб ми в першу чергу самі ці формальності дотримувалися.
Дивіться, я з вами погоджуюсь, грубо говорячи, ми з своєї сторони зробили все. В даному випадку Мирося зробила відповідно містобудівний моніторинг. Ми відпрацювали механізм. Тому, відповідно, виконавчий орган в даному випадку там особливо нарікати на неї в даному випадку нема чого.
Ні, дивіться, тут питання не тут не Мирослави, та, насправді питання особи, особливо, та, тобто, тому що є сфера відповідальності.
Так.
Але я думаю, що ми можемо черговий раз нагадати про це виконавчому органу і дати вже, ну, не тільки в протоколі це зафіксувати, а дати їм протокольне доручення, що, ну, з'ясувати і звернутися, щоб надали ці документи, щоб ми були спокійними, щоб ми з чистим сумлінням проголосували за і поїхали далі.
Дивіться. Є. Дивіться, тоді чи правильно я розумію, що е, ваша пропозиція е, виглядає наступним чином, що комісія до моменту поступлення документів не підтримує даний проект ухвали. Вірно?
Так.
Пане, пане Юрію,
Е, та я насправді не маю зауважень до проекту ухвали, ні, але питання ж тут зараз не в проекті ухвали, тут питання до якості роботи виконавчих органів.
формулювання.
Тому що якщо вони розглядають ці документи, а пан Андрій, а, наскільки я знаю, який не має юридичної освіти, зразу з першого погляду дивиться, що підписант документів насправді дуже серйозних не має, не наділений належними повноваженнями, і ми не маємо
Ну.
Ми навіть не підтвердження, ми не знаємо, чи не ми не підтвердження.
жодного Та, ну, не маємо жодного підтвердження про це, то як виконавчі органи це роблять? Тому я думаю, що під час розгляду цього питання актуально би було зазначити позицію комісії, щоб юридичне управління перевірило повноважність е- підписанта, тому що в нас потім зачасту виявляється, що ми віддаємо е- міськ, міські землі, майно і так далі і тому подібне неповноважним особам і потім по п'ятнадцять років з ними судимося.
Пане Юрію, формулюйте пропозицію.
Ставте на голосування проект ухвали.
Не підтримувати про...
Я, я особисто буду утримуватись, тому що я поділяю занепокоєння пана Андрія і не маю ніяких підтверджень з боку виконавчих органів, що вони усунуті.
Згідний. Дивіться. Шановні члени комісії, ставлю питання на голосування е- підтримання проекту ухвали. Хто за? Нікого. Хто проти?
Утрималась.
Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, рішення прийнято, утрималося. Аналогічне, відповідно, е, питання стосовно е, даного питання е, є, відповідно, рекомендації щодо перевірки юридичним департаментом повноважень посадових осіб, які, відповідно, зверталися до виконавчих органів щодо надання їм відповідних дозволів. Вірно?
Я це озвучу.
Так.
Якщо буде.
Або Юра озвучить.
Так. Тобто, шановні члени комісії, є відповідно рекомендація юридичному департаменту перевірити повноваження посадових осіб з приводу...
І, і провести якийсь, не знаю, тренінг для працівників профільних управління департамент, цього департаменту містобудування, щоб вони розуміли, як поводитися і перевіряти такі документи.
Ставлю на голосування рекомендацію. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
Природних ресурсів.
Рішення.
Ні, департаменту архітектури і просторового
І містобудування.
Того
розвитку.
Наступне питання.
розвитку.
Наступне питання. Е, агрокультура Захід. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Дем'янській.
Тут є.
Е, дивіться, в пана Миколи був лист, я відповідно, бо я його ще відповідно не отримав, хотів би просто з текстовкою ознайомитись і, можливо, в членів комісії так само будуть відповідно якісь речі щодо е, даного питання.
Ага,
Ну, нема по суті.
я бачу, що є. Ну, тут дивіться, наявність і відсутність це, це, це доступ. Це для мене називається доступ.
Коли бачиш?
Це доступ.
Що зараз займається?
Ми ж не поміняємо зараз, якщо копнемо на всю нерухомість, яка є наявну власність.
Дем'янську. Дем'янську.
І зараз вийде, що так от прийдеться відводити. Я вважаю, що якщо ми породили правило, значить його треба дотримуватися.
Я зрозумів.
Значить, мала би тут комісія з добору земельних ділянок на аукціон сказати: ні, ми не бачимо тут нічого.
Шановні члени комісії, дивіться, проект ухвали є, він в порядку денний відповідно залишиться. Є в кого які пропозиції? Пане Андрій, формулюйте, будь ласка.
Моя пропозиція, щоб ця а, ухвала пройшла через комісію добору земельних ділянок а, на продаж на аукціон інвестиційної привабливості.
Комісія інвестиційної привабливості.
От і все. І тоді нам не треба буде тут сперечатися, свої догадки викладати.
Дивіться, дивіться. Пропоную, як відповідно по, перш, по першому проекту ухвали. Рухатися відповідно аналогічно. Е, проект ухвали ставлю на голосування, а далі відповідно рекомендації щодо вирішення питання, розгляду питання відповідно комісії з інвестиційної привабливості і е, інших дій, пов'язаних відповідно з аукціоном. Ш- заперечень немає? Шановні члени комісії, тоді ставлю питання на голосування підтримки проекту ухвали. Хто за? Немає. Хто проти? Немає. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Утримався.
Рекомендації управлінню земельних ресурсів у вас так зараз?
Так.
Ви і залишились управлінням. Рекомендації управлінню природних ресурсів з приводу розгляду питання щодо винесення частини земельної ділянки в розгляд, на розгляд комісії з інвестиційної привабливості і вирішення питання щодо можливості її відповідно продажу на аукціоні.
Земельних.
Вірно? Ставлю питання на голосування, рекомендацію. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали наш порядок денний. Відповідно, засідання комісії оголошую завершеним. Все, комісія.
Наступні, наступні.
Добре, фото зробиш, але зараз я піду поговорю. Що на дворі? Так. Давай тоді піду фото, бо я зараз поїду.
То трошки кворум не залишився. А, ну, взагалі ми ж не проти, Володя.
Я ще, я ще підписував лише.
Ми і давно були не проти.
Ти що з комісії ми засідаємо по три рази перед сесією.
Ну. То що?
Серйозно? Третій раз комісія буде цієї сесії.
Оль, роздає тільки сесійна зала. Роздає тільки сесійна зала.
Ви поки я був, вони боялися питання в порядок денний вносити.
Щось таке знаєш. А тепер як пішло, знаєш.
Так, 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 хай підходять.